Цей автомобіль у мене в володінні 1,5 роки. Проїхав я на ньому 30 тисяч кілометрів, і сумарний пробіг в нього зараз 178 тисяч кілометрів. І ось що в мене сталося і що зламалося за ці 1,5 роки. Купував я це авто з пробігом 148 тисяч кілометрів і одразу були замінені цепки. Плюс була зроблена рульова рейка, плюс мастило в коробці передач. Двигун n26 це такий самий, як n20. І коштувало це все. Цепок коштував $600, рейка коштувала 100 баксів, тому що вона була вже знята. Мастило в АКПП плюс заміна коштувала $130. Далі, не так давно, в мене потік задній амортизатор правий, і він коштував 130 баксів. До речі, амортизатор був оригінальний 2013 року, як і передні амортизатори тут досі оригінальні, хоча пробіг 178 тисяч. Далі в мене зламався підсилювач на музику. І, до речі, це одна із основних проблем цього автомобіля, яку не всі бачать. Це забиті дренажі. Я заїжджаю на мийку 5 або 8 разів в тиждень. І перша проблема зараз. Підсилювач, він в мене вмер, тому що в багажнику з'явилася волога. До речі, звідки вона з'явилася, не дуже зрозуміло. Можливо, була до мене вже там, а ось попереду тут була ситуація не така приємна. Сам підсилювач музикальний, він коштував $120. Можна знайти трошки дешевше, але мені потрібно було день в день. Він знаходиться позаду, знімаємо обшивку, і він там одразу такий маленький блочок. А ось попереду є в нас такі місця, як зліва одне тут блоки автомобіля і справа одне. І ось тут в мене була волога, тому що там є дренажі, які забиваються листям, і в мене просто було озеро.
Это пиздец. Ну, до блока не дошло. Соплячка с Америки заказывали?
Пан Олег злив з цих двох відсіків. Скільки літрів води було?
З двох 10.
10 літрів води?
Да, з одної 6, з другої 4.
Открывай. Сколько литров? 6. 6 литров. Это с одной стороны.
Коротше, ну розумієте, тобто блоки плавали і навіть зараз можемо побачити, що є сліди болота. При цьому треба віддати належне цьому автомобілю, що ніяких глюків не було по проводці, він просто працював і їздив вполне собі нормально, навіть коли тут була вода. Далі прочистили дренажі, тут все просушили і з цим питань більше не було. Тому якщо в тебе BMW F-серії, слідкуй за дренажами.
По двигуну всього було зроблено 3 ТО по мастилу, це коштувало $330. Далі прокладка теплообмінника. Вона в мене обіцялась мастилом саме тоді, коли ми їхали за Subaru Outback для військових. І саме тоді в мене на приборці загорілася індикація долити 1 літр масла, тому що воно почало витікати по двигуну. Ця прокладка недорога, з роботою коштувало $60. Також замінили прокладку клапаної кришки, сальник коленвала і прокладку піддона, тому що через деякий час обіцялася тільки прокладка клапаної кришки, але коли в тебе весь двигун в мастилі, ти не знаєш, чи мастило далі понизу воно йде з прокладки піддона, або сальника, або просто до клапана кришка, тому я все роблю за один раз, щоб потім до цього не повертатися. Коштувало це взагалі близько $200, але воно мені помінялося майже безкоштовно, тому що це як отзивна кампанія після заміни ланцюгів, тому що після заміни ланцюгів я на той час проїхав всього 20 тисяч кілометрів, а воно обіцялося, не повинно було. Коротше, якщо ти просто за це окремо платиш, це 200 баксів, якщо не платиш, то ну просто роблять по гарантії, як після заміни цепків. Далі, ролик і ремінь генератора 170 баксів. І на цьому під капотом все. Більше тут нічого не відбувалося. По розходу мастила дивись, яка ситуація. Перші 3-4 тисячі кілометрів вона його не бере, навіть коли ти роздаєш їй, сука, гень, гень, гень. Але далі, коли ти їздиш спокійно, вона теж не бере мастило, але коли починаєш роздавати на ній, то вона там раз, перевіряєш, воно середній рівень, потім буде мінімальний. Коротше, якщо давати, то від заміни до заміни літрушечку точно треба додати. Все залежить від твого стиля їзди. На цьому по двигуну реально все. З генератором все було ок. Антифріз ми замінили ще коли купили цей автомобіль. Стартер ок, хоча є система старт-стоп. І ну реально більше тут нічого не робилося, навіть по ходовій нічого не було попереду і зараз нічого не стучить. Тому під капотом на сьогодні все.
Фіат так само, після 3000 починає їсти, а до трьох ні.
Турбодвигун. Спочатку мастило ще, а?
Він після BMW поспілкувався просто.
Просто спочатку мастило нормальне, а потім воно вже вигорає. Тому що ми стаємо в пробках, ми стаємо на холостому ходу. Коротше, ну це взагалі нормальна історія.
В мене повнопривідна версія X-Drive, але взимку вона їде боком. І якщо безперервно роздавати десь годинки дві впідряд, то може обіцятися сальник задньої полуосі. Його заміна коштувала мені $50. Далі в мене вмер акумулятор, тому що стояв не AGM. Я купив новий за $150, це також не AGM, але під систему старт-стоп. Він зараз новий, скільки він проходить, невідомо, але роки 2-3 він повинен точно відходити. Не знаю, побачимо. Далі в мене відвалювалася тяга на заслонку, тому що я робив вихлоп у ДРК і мені зробили дуже цікаву історію. У BMW по заводу є заслонка на випускній системі, але вона працює по своєму алгоритму. Тобто не завжди, коли спорт, а ти там запускаєш автомобіль, вона буде закрита навіть в спорту. Потім через 30 секунд вона відкриється, і мені цю заслонку зробили просто напряму на ось ці дві труби. Тому в стоці в мене зараз працюють ці дві труби, а навіть в EcoPro, але по алгоритмам BMW, заслоночка може відкриватися, і у цієї заслонки є така залізна тяга. Вона коштує близько $15, вона в мене просто десь випала, і коли вона відвалюється, в тебе автомобіль працює як бляшанка. Какой приятный звук. А ну закрой. О, это бас. Ой, я только что так позорно уехал, смотрел машину, <laughs> с таким звуком потом уехал. А ну давай. О, BMW. Ну і плюс становиться дуже громкий. Я цю тягу просто купив, встановив. Ну, коротше, це було дуже просто. Далі. Фарбування автомобіля, а саме задній бампер, передній бампер, плюс частково кришка багажника коштувало близько $500. Спойлер плюс губа коштувала в районі 150 баксів. Далі ми додавали дренажі у фари, тому що вони в мене запотівали, скоріш за все, тому що там були лампочки не штатні, вони просто не догрівають фару. Саме із-за цього дренажі, коли були додані, то фари вже не запотівали. Плюс задні стопи. Вони коштували $350, але чекав я їх 3 місяці. Якщо ж такі купляти у нас, вони будуть коштувати $700, проте в них є проблема. Вони запотівають. Зараз погода нормальна, сонячно, і вони перестали запотівати до сьогодні, тому що найближчими днями, ну реально за 2 дні, я 6 разів був на автомийці. Плюс взимку ще запотівав трошки. Це, ну, всі власники цих ліхтарів знають, що вони просто постійно потіють, тому що вони не оригінальні, вони китайські, і там уплотнительна резинка херова, да і на самом деле оригінальні ці зовнішні теж у BMW запотівають, тому це не проблема. Плюс були доставлені парктроніки, вже не пам'ятаю, скільки це коштувало, і по передній губі є нюанс.
Але якщо ти просто хочеш купити BMW 4 серії, дивись, що тобі потрібно. Не щелкнув. Ну, просто VIN-код автомобіля і сервіс Car Vertical. Дивись, я вбив VIN-код і одразу бачу, що з цим автомобілем було. Це в нас був пожарчик. Поряд, по ходу, хтось покурив. Навіть наклейку клеїли не на лобове скло, а тупо на капот, бо лобового тут немає. Ну, взагалі, якщо чесно, тут немає взагалі нічого. Тільки цілий лівий задній диск, навіть фонарь він не цілий. Колесо згорівше, он лежить прямо на автомобілі, навіть не на даху, а на задній полиці, але на вулиці. Коротше, це реально тотал. І щоб не купити таке, тобі просто потрібно використовувати сервіс Car Vertical. Все просто. Посилання є в описі, плюс є для тебе знижка. Звучить вона так. Промокод ArchiLow – це знижка 20% на будь-який звіт від Car Vertical. І коли ти хочеш купити собі автомобіль, тобі просто потрібно вбити VIN-код на цьому сервісі і подивитися, що з цим автомобілем було. Все просто займає буквально 2 хвилини, і ти вже знаєш повну історію автомобіля. А ми продовжуємо далі. Якщо ти хочеш собі встановити саме таку губу, то знай, що, по-перше, вона состоїть з трьох деталей. По-друге, вона сама по собі якісна, з нею нічого не відбувається. Проте взимку краще знімати ось цю нижню частину. Вона тобі додасть трохи кліренсу, а ці бокові клики додадуть непоганого зовнішнього вигляду, як для зимового луку. Але є нюанс. По-перше, вона реально трошки занизька і вже якийсь, навіть це не бордюр, а коли ти з чогось виїжджаєш або в центрі на брусчаточку клац, і кусочок може ось так хруснути. І інший нюанс: взимку, коли ти кудись впираєшся цим кликом, а ти в будь-якому випадку будеш впиратися, то фарба на бампері починає лущитись. І саме тому цю губу вже не варто знімати з цієї тачки. Хоча до встановлення губи тут з фарбою все було окей. Далі колеса. Диски з гумою коштували трохи більше 1000 доларів. Гума, до речі, Тігр, на яку мені казали, що вона стирається дуже швидко за один сезон і на ній взагалі неможливо їздити. Проте в мене з нею все в порядку. І по протектору все ок, і відчувається нормально. Так, трошки м'яка, але дивлячись, чим порівнювати. Після Росави, на якій я їздив, це просто, ну, преміум непогана гума. Так, не Michelin Pilot Sport, але і вона коштує в 4 рази дешевше. Тому, ну, мені сюди вона зайшла нормально. Параметри в мене, нагадаю, 235 на 40, це 19 колеса. А зимові Goodyear 18. Також в салоні ще було кермо, зараз покажу. І також оформляв страховий поліс на Hotline Finance, тому що займало в мене це все буквально 5 хвилин. І, до речі, оформлював його два рази, тому що автомобіль в мене у володінні, нагадаю, 1,5 роки. Все просто. Переходиш за посиланням або просто заходиш на сервіс Hotline Finance, обираєш для себе той страховий поліс, який тобі подобається, за ціною, за умовами, можливо, за франшизою. І при оформленні вводиш в кінці, у мене є промокод ARCHI10. Це промокод на знижку в 10% на будь-який страховий поліс від Hotline Finance. Саме тому посилання на Hotline Finance в описі, а я покажу, що було в салоні. М-кермо коштувало близько 500 баксів. Далі в мене була заміна НБТ, тому що в один момент на приборці помер годинник. Все працює, приборка працює, але годинник просто не можу налаштувати. Так як тут все просто, приборка через оптику общається через блок НБТ, було зрозуміло, що або вмерла приборка, або оптика, або НБТ. Коротше, в мене це було НБТ. Далі все, на ці кнопки запрограмував те, що мені потрібно. Тобто на одиничку одразу заміна мастила. Натискаємо і змірять. Далі спортивні прибори. Далі так, як я економічно, екологічно їжджу. Що дуже подобається BMW, те, що можна встановити взимку, щоб в ноги дуло тепле повітря, а у мордочку холодне. Далі можна багато чого закодувати, це теж приємно. Наприклад, я собі закодував, щоб коли я закривав автомобіль, щоб дзеркала складалися одразу, тому що можна закодувати, щоб я потримав 3 секунди руку і вони складаються потім. Зараз тримаю, якщо просто касаюсь, вони не складаються, якщо тримаю десь, ну просто секунду, раз, оп, дзеркала складаються. Це приємно, що BMW це кодується. І якщо ти, наприклад, їх не розкладеш і поїдеш, то вони самі будуть розкладатися на швидкості 40 км в час. І на ходу ти не можеш їх складати і не можеш на ходу відчиняти багажне відділення. І, ну, взагалі, за це мені сподобалось BMW, що можна її закодувати під себе. Наприклад, коли я вимикаю кондиціонер, але вмикаю, щоб був обдув на лобове, по заводу він автоматично вмикається. Але я собі цю функцію вимкнув. Та й плюс, ну, по салону все. Також бачимо, що до пробігу в 200 тисяч у автомобіля вже починають стиратися кнопочки. І, до речі, ну, у кожного по-різному. Наприклад, дивлюся один автомобіль, там пробіг 150, і ці клавіші в ідеалі, а це затерто. В мене затерта off, ну вона була ще при купівлі, при пробігу 148 тисяч кілометрів. Тобто людина постійно вимикала цей пропелер. Проблем же тут в салоні, ну реально ніяких, крім дверних ручок, на які я встановив собі накладки. Все.
Ітого, сам автомобіль мені коштував 16 тисяч доларів, плюс було вкладено 4,5. І ще по приколу ми вирішили порахувати, скільки вона з'їла палива. Рахував я по верхню планку, взяв середній розхід палива в 12,5 літрів, тому що можна їздити 10, а можна стояти на холостому, як я, і буде всі 15. Так ось, з розхідом палива 12,5 і пробігом 30 тисяч кілометрів, при тому, що паливо коштує 62 гривні, то на нього пішло 3800 доларів. Але хто додає бензин до вартості автомобіля? Ну, не знаю, напевно, є такі, хто додають. І мій власний відгук по BMW 4 серії, що ну, мені вона сподобалась. І сподобалось те, що вона розумніше за мене в мілочах. Так, це такі мелочі, як ти склав дзеркала, поїхав, вони розкладаються. В таких мелочах, як якщо увімкнена аварійка, то дзеркала складатися не будуть. Коли пасажир правий не зачинив дверку, то підсвічується в салоні ліхтарик тільки на правого пасажира. І там багато таких мелочей. Кондиціонер, який ти вимикаєш кнопку АЦ, але якщо лобаш запотіває, вона все одно його вмикає і потім вимикає. Також вона не завжди вмикає генератор, тому що коли ти їдеш підлогу, там є момент, коли вона відключає генчик, щоб просто було більше потужності, воно все просто в мілочах у цьому автомобілі. Це сподобалось. І ще й враховуючи те, що пересідав я на неї зі свого гольфа, який був ну майже в ідеальному стані з адекватним пробігом, і з нього я пересідав на взорвану саму дешевшу BMW по ринку на той час пробігом більшим в 1,5 рази, тому що на гольфу було 100 з хвостиком, а тут було 150. Я думав, що назнімаю контент, що це BMW, це відро, яке розвалюється, сипеться, n20 гамно, жере масло, і коротше треба її викинути. А вийшло тупо навпаки, що це в мене самий надійний автомобіль серед всіх. І коли в мене вже зламалось все, і Сіат стояв 3 місяці і просто ну все не їздить, ця тупо постійно запускається. І навіть коли фонарь запотівав, я просто його зняв, заклеїв там скотчем і так їздив. Вона тупо, сука, постійно їздить і їй просто похер, так ще й виглядає. Ну, подивись, я просто приїжджаю на ній дивитися автомобіль за 100 тисяч доларів, і на мене дивляться як на нормальну людину на якійсь дорогій тачці, хоча вона коштує реально 20. Так, ну не самий дешевий варіант, хоча яких 20 навіть, ну, на сьогоднішній день, я так розумію, що ще менше 20, це то думки, якщо би був пробіг менше, ну, напевно, що її ціна на колесах 18 500, так, 18, ну, я не знаю, коротше. Недавно думав, що коробка вмирає, тому що почалась пхатися, але вийшло це не тому, а вона пнулася, тому що коли ти тут ставиш Спорт Плюс і коробку клацаєш в спорт, то вона на перемиканнях їде отак з ривками, ну, це її особливість, вона так, ну, у всіх працює. І коли ти так робиш 1,5 години впідряд і навіть в пробках стоїш в спорті, вона, походу, просто адаптується під цей режим і навіть в комфорті робить так же. Потім ти Починаєш їхати спокійно, і це все проходить. І навіть я подивився, що ця коробка коштує $500. А це значить, що вона настільки надійна, що нікому нахер не потрібна. Тому така ціна. На цьому все. Дякую, що зі мною. Щастя, здоров'я, гарного настрою і пока.